В інтернеті ми можемо побачити відео про те, як військові з територіального центру комплектування йдуть по вулиці, на вулиці вони в людей перевіряють документи, е, якихось людей вони затримують, саджають цих людей в мікроавтобуси або легкові автомобілі, везуть цих людей е, до воєнкомату, там в воєнкоматі ці люди проходять військово-лікарську комісію, далі цих людей або відправляють додому, тому що вони хворі, якихось людей там відправляють, відправляють служити у військо. І от люди кажуть, що погано, що от існує Т Ц К, що існують такі люди, які ходять по вулиці і затримують людей, забирають їх до воєнкомату, заставляють людей служити у війську. Ну, можливо, да, можливо, погано. Ну, по логі... за логікою, громадянин України самостійно повинен прийти до воєнкомата і самостійно повинен пройти військову лікарську комісію. Він, коли починається війна, людина повинна свої документи привести до порядку. І ніхто не повинен людину затримувати. Але люди в нашій країні, вони не хочуть йти в воєнкомат, вони не хочуть служити в армії, вони не хочуть йти у військо захищати свою країну. Тому існує Т Ц К. Ну, люди в нас на словах, вони розповідають про те, що вони вояки. От я, наприклад, там розмовляв з людьми, от люди кажуть, да, я такий серйозний вояка, я такий моцний, сильний е, мужчина, я готовий захищати свою країну. Якби я був би в окопові, то біля мене лежали б одні б трупи, всі москалі б мене боялися. Але я не піду воювати. Чому я не піду воювати? Ну, тому що діти поліцейського не йдуть воювати, тому що сам поліцейський не йде воювати, тому що діти народних депутатів не йдуть воювати, самі народні депутати теж не йдуть воювати. Ну, коли поліцейський піде воювати, коли народний депутат піде воювати, міністр піде воювати, тоді і я піду захищати свою країну. Тож люди в Україні шукають собі виправдання. Вони виправдовують свою бездіяльність, свою безвідповідальність. Ну, насправді, Конституція України нам каже, що громадянин України зобов'язаний захищати свою державу. І цей обов'язок лежить на кожному із нас. Цей обов'язок лежить на мені, цей обов'язок лежить на моєму сусідові, на народному депутатові, на поліцейському. Ну, всі ми зобов'язані захищати свою державу. І кожен із нас самостійно несе відповідальність перед законом України, перед Конституцією України, перед народом України. Кожен із нас самостійно. Я не несу відповідальність за народного депутата. Депутат народний теж не несе відповідальність за мене. Я сам за себе несу відповідальність.
І от всі ми, ми зобов'язані захищати свою країну. Ну так як ми не хочемо захищати <laughs> свою країну, нас потрібно розшукувати, шукати, тому існує Т Ц К. Існує такий орган, який розшукує людей, які не хочуть служити у війську. Цих людей він затримує, тягне до воєнкомату і примушує цих людей, щоб ці люди виконували свої зобов'язання перед державою.